Добрий день, друзі. Знімала відео і пропустила оцей кущ. Я вам знімала про зелений грінжад. От. А цей був трошечки в бутонах. Думаю, він розкриється, поки я його зніму. Поки я вас, вам весь зняла садочок із білими там от цибульками. От, підійш... І вийшла, дивлюся, це я пропустила. І він розкрився. Ось така гарна біла цибулька в мене тут. Оце, мабуть, що сама насіялася тут. Серед оцих півонів бабушкиних, як казали, казали колись. Ну, ви ж знаєте, що це американські сорти, яких завезли нас іще наші пани із Америки. Друзі, оце ставбері, американський, американська півонія. Зараз вона був уже піон, тепер вона півонія. Ніяк не можу звикнути. Оця красунечка, отака сильно-сильно малінова, я дуже велика, тільки почала розкриватися. А потім вона може бути на одному стеблі. У мене є такі фотографії, на одному стеблі ось от дві квіточки, одна така, один бутон такий. Але коли вони, оця доцвітає, вона перетворюється блідо-блідо-рожеву, зовсім бліденька. Я ближче до білого кольору, дуже бліда. А потім оця починає розквітати, то оця виходить отакого малинового кольору. Друзі, дуже люблю. Подивіться, яка в нього висота. Висота, от я зараз вам, оце мені якраз до грудей доходить. Це метр двадцять, мабуть, що є. Отака яскрава. І дивіться, в них <clears throat> іще бутончиків дуже багато. У нас сьогодні перший день, що двадцять три градуси жари, друзі. У мене квіти в'януть, тому що не було, дощів не було. Те, що я встигаю поливати, то я ж поливаю десь не, не одночасно весь садок. Пів саду в один день, пів саду в другий. Та поки я цю сторону поливала, та сторона, бачу, в мене сьогодні подивилася, де рододендрони, вони трошки прив'яли. Ось вам цей куточок показую і цю красуню півонію. І бачите, це в нас сьогодні вже, яке ж це число? Господи, навіть не знаю, які числа. А десь дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте травня. І ось подивіться, в мене цвітуть, я вам скільки вже показувала півонів. Там вони малінові, і білий вам знімала. Жовту барзелу не встигла, вона цвіла. Ну, осипається зараз, нема що знімати вам. І це, друзі, ось лежить шланг. Почали вже стигнуть в мене черешні, то вже шпаки на них вже охотяться. Вчора ще не було, а сьогодні вже повно її на полу лежить. То, слава Богу, то я хоч могла попробувати, що вона дуже солодка.
Баба разом як шпак, тільки там баба вилавлює де ціленька, а шпаки ж, звісно, понадкушують. Стройка продовжується, у нас тут дом строять, он вже вище забора мого, аж воно кришу роблять, пищать, верещать, бачите. Не було, було так гарно, дитячий був там площадка, але так, так, таку доміну построїли, що все закриває. А я вам ще хочу показати оцей, друзі, куточок. Подивіться, як розрослись в мене лаймові гейхерки. Подивіться на оцю красоту. Я дочекалася, поки вона зацвіте, щоб ви бачили, як вона цвіте. Біленькою-біленькою такою кашкою. Дуже ніжна рослинка, гарно наростає і гарнесенько так виглядає. Подивіться. І бачите, це вона на прямому сонці, фактично, це на неї падає південне сонце, це там південь. Отам південь, вон які гарні хмарки сьогодні ходять, красиві. Друзі, ну от, ще в мене трохи як підніметься ось отуї ці коло гортензії, то трошечки буде тут тіньок. А так вони на прямому сонці. Як я в прошлому році їх сюди висаджувала на цю дорожку, то вони трошечки горіли. А зараз ви подивіться, вона дуже красиво виглядає, ця доріжка. От вам іще покажу хосточка Вулвірайн написано. Вона невеличка, тридцять п'ять сантиметрів висоти. Отака гарнюня з гарненькими листочками. І полосочку, я таких люблю, щоб вони такі були, виглядали і, ну, заметно, щоб їх можна було від, від, відрізнити від інших. Ось так в мене піднялися тут, що я фрагрант букет, ось подивіться, насадила скільки тут їх. Вон фрагрант букет, це плантагінея. Красунечки, вони тут закривають корні з того боку. І підбивка виходить до гортензії. Гортензії і штамбові, і обичні. А то сирень карликова. Там от ще підсадила одну хосточку. Так, друзі, скоро буде цвісти. Ну, потім покажу вам. Так, ну що ж, покажу вам цю красу. Тут ще мене полька до бікіні починає. Вона ж маленька, в мене двохрічка, це тільки другий рік, як вона росте. Ну, я думаю, що буде гарнюня. Бачите, як і сухо тут. І я ж їх поливаю, але ж тут сухо. Оця рослинка в мене підводила мене. Я думала, що в мене сплошной пересорт. Друзі, я так була розстроєна, вона ж не дешева. Це називається палі дансер. Виписувала я в дуже крутого м, Роз, як це вам сказати? Блогер, не блогер, у дуже крутого продавця. Отак правильніше буде. І в мене вона перший рік була просто зелена, без ніяких кайомочок, без нічого. І я подумала, що це в мене пересорт. І розстроєна була, але ж це вже йому, оце цьому кущику третій рік. І ось на третій рік він показав самого себе. Ви подивіться, гарнесенько розрісся, красивенько закрив тут всі ножки. Називається Палі Дансер. Я он покажу, Палі Дансер обламалася взимку ця. Отак от. Ви ж знаєте, що ці гейхерки залишаються і взимку такі. Трошки міняються, вони темніші ножки. Ось я вам покажу, які в них зимою ножки получаються. О, ось такі ножки зимою. А потім вона піднімається, наростає, подивіться, яке яскраве лимонне чудо. Так, ось іще в мене є лимон кенді, моя любимка. Бачите, листочки ложечками, друзі, бачите, яка? Вона теж невеличка. Це ти по двадцять п'ять сантиметрів. Це в мене тут дорожка, підбивка під гортензіями, вони як розростуться, вище піднімуться, то вони манюсінькі, отак закриється тут все ця дорожка. Так, оце красунечка моя Мауї Батеркап, так? Да, Мауї Батеркап. Чисто-чисто лимонна така, от така вона. Ніжна, ніжна. Ну, всі люблять щупати, ну я вам пощупаю. Так, тверденька. Слизні, слизні не покусають. Так, дуже рівнесенька. Кругленькі листочки. Мауї Батеркап. Так, у неї теж, мабуть, сантиметрів двадцять п'ять, мабуть, висота. Ну, і ще одна, оця красуня в мене. Це назву забула, друзі. Щас подивлюся. М, Е, бабушка Ніна, так, забула. Він так гарно розрісся, цей кущ. А, не пам'ятаю, я його пересадила сюди. Оце такий, він у всіх, усіх садах він є. О, треба подивитися свої. А, у мене, по-моєму, є, да, є сонечки. О, мої друзі. Блукадет. Блукадет так розрісся, що й табличку за, закрив. Блукадет, така маленька симпатюля в мене. Отак на углу, тут коло того, як я шланги тягну. Ну, ось вам покажу оцю красивеньку мою клумбочку. Ось така. Ну, зараз підійду. Так, це у мене. Так, друзі, ну ось, бачите, привезли мені свати із свого саду сюди. Це ось, виходить, Оце очіток, ось листя падає. Тут у мене трошки підсаджені отакі молодилка. І ось виписала одну штучку. Це мені дуже захотілося вуду седум, седум вуду. Ось подивіться, яке воно цікаве, і чекаю, що ж воно буде. Бо це тільки посадила, вже не пам'ятаю, друзі, де. Бо я їх так виписую, ой, скрізь, скрізь. І Грін Едем, і Валсад, і Сямсад, і яскрава клумба. Скрізь, де бачу, де щось цікаве, то я там і виписую. От такий седум вуду. Ось такий він із довгими ножками. Ну, побачу. Видно, я пропустила, коли було жарко сильно, забула, що тут мені треба їх полити, і пропустила полив. Тут були в мене інші, отакі от рослинки. Зараз залишилась тільки одна. От. І тепер я тут підсадила от сюди. Тут забуваю, як воно це зветься, ну його в баню. Всіх у голові вже не тримаєш. Я так зрозуміла, що я мене вже все в голові не поміщається, десь усі коморки зайняті. Ой, так, мої друзі, ну що ж. А шланг, я вам казала, шланг вже приготовила. Буду відбиватися від шпаків. Отак от вже виходить <clears throat> оцей е, лунник зав'язую от такі монетки. Ось дивіться, як на сонці він гарненько виблискує. Я його трішки тільки залишила, всі останні вон вирвала і положила туди в тіньок, може воно там зав'яне і буде собі такі е, монетки окремо. А так, мені його багато не треба. Тут ось підростають мої крупнолисні гортензії. Оці ось цю красиву, що ж я на метро купила, друзі, дивіться. Я в неї балдію <laughs> з таким варігатним листям. Ну, я як сорока, як казала моя подруга Ніла Близнюк, що і вона як сорока любить все яскраве і таке блискуче. От і я. І блискуче, і варігатне. І отут уже підсадила собі ще новий хост. Бачите, що роблю? Новий хостарій. Викинула. Тут півники, півники, вже ось все вміщаються, зміщаються туди. А тут залишила собі вже, починаю хостарій. Підсаджую новенькі. Ну що ж, на цьому вам, друзі, закінчую ще репортаж. Сьогодні це вже друге відео сьогодні зняла, але ж ви знаєте, що воно виставлене буде по черзі. І от такі білі цибульки ще. Коли вже сиренєві майже відцвітають, то біленькі ось тільки-тільки зацвітають. Так це ще не всі, в мене ще там низькорослі, такі крутіше будуть. Все, друзі, до побачення всім.
От озвучка пішла, сусідська озвучка. Ой, сусідська озвучка. Ой, осипається мій красунчик, осипається. Ну що ж, кожному своє ча- свій час. Ой, отак ось, ще кожному свій час. До побачення, мої дорогі друзі, до побачення, миру вам. І гарного сонячного день- денечка, таке, як сьогодні.